Розказую. Інокентій – це камбуча-гриб. Я думаю, що наші мами теж його мали, але називали його чайний гриб, бо вони його годували чайним заваркою і цукорком. Чому Інокентій? Бо його потрібно купати, годувати, тож це тваринка. Боже, я його ледь не вбила. Натерла йому імбір, бо ми любимо з імбирем. І ось те все лахмоття я туди йому кинула прямо на голову. Він трохи вже похилився, думаю, ну все, здох. Він же як мала дитина. Він же оце все сміття почав отак оце поглинати. Він дуже тендітний, його можна обпекти. Оклигав. І вже товстенький. Ну то зараз будемо його купати, годувати і міняти. Дістаємо Інокентія. Він як мідузка. Помиємо. А тепер проціжуємо нашу камбучу. Через марлічку. Інокентій всеядний. Його можна годувати чаєм, кавою, корицею, цикорієм, фрукти будь-які. І ми любимо з імбирем. Але обов'язково додавати або цукор, або мед, бо воно солоденьке любить. Все це за смаком, експериментальним шляхом. В ємність положили тертий імбир, 5 добрячих таких ложок цукру. Запарюємо це кип'яточком і даємо настоятись. Коли це остило, ми його проціджуємо і виливаємо в банку. Водичку можна ще трошки долити, але лише по плечики. Важливо, щоб він був на поверхні. І тепер ця мідузка, бачите, він ділиться легко. От, і тепер ця мідузка харчується. Бодрее Інокентій. Так. Накриваємо його, аби ж ніякі мошки його не покусали. Дуже тендітна дитинка. За 5-7 днів знов всі ці маніпуляції повторюються.